Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проект «Теледоктор» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. Як завжди, про здоров'я і здоровий спосіб життя будемо говорити сьогодні. І а, сьогодні розглянемо з вами тему хірургічного лікування болей та захворювань у спині. А, зберегти свою спину здоровою бажає кожен, але це задача не з легких, тому сьогодні будемо а, намагатися а, виправити якісь помилки, хоча б вербально, з нашим гостем. Сьогодні з нами Дмитро Орлов, нейрохірург. Вітаю, Дмитре.
Доброго вечора, Миколаю. Доброго вечора, любі друзі. Мене звуть Дмитро Орлов, лікар-нейрохірург. Займаюся практикою лікування проблем з хребтом, тобто все, що є проблемою в шийному, грудному, поперековому відділі, від легких болей до серйозних захворювань, це все те, що я лікую, від медикаментозного до хірургічного втручання.
Так, Дмитро, у нас з вами було вже досить багато ефірів а, в минулі роки. Так, ми спілкувалися більше про медикаментозне лікування і малоінвазивне.
Угу.
Але е, сьогодні е, вирішили поспілкуватися про відкриту хірургію. Ви зараз більше практикуєте цей метод, почали це робити. Скажіть мені, будь ласка, на яких взагалі стадіях, етапах і при яких захворюваннях треба використовувати методи відкритої хірургії?
А, дивіться, до мене приходить дуже багато пацієнтів, і а, я скажу, що болі в спині – це, ну, можна сказати, тобто таке саме, як болі, як зубна біль. Це дуже багато людей, яких це турбує. Тобто, можна сказати, що це кожна друга людина, у якої колись боліла спина. І а, це є факт. А коли до мене приходить людина, яка каже, що в неї болить спина, тобто, що в неї повинно бути? Спочатку, в цієї людини повинна бути скарга на те, що в неї болить спина. Друге, в неї повинно бути обстеження М Р Т, по якому ми ставимо а, а, той діагноз, який підходить для неї. Далі ми дивимося, якщо це а, в нього просто якийсь остеохондроз, чи, можливо, в нього якісь а, звичайні болі, то можна назначити те медикаментозне лікування, про яке ми балакали ще на інших наших ефірах. А далі ми дивимося, якщо це більш складна ситуація, коли у людини є протрузія там, в шийному, грудному чи поперековому відділі, тобто протрузія – це кила диску, яка випинає не більше, ніж на три-чотири міліметри, максимум п'ять міліметрів. Якщо по М Р Т ми дивимося, що є така проблема, то можна тоді розглядати варіант того, що виконувати міні-інвазивну хірургічну методику, тобто лазерна вапоризація. Що це таке? Я колись розповідав, це коли під місцеву анестезію, під рентген-контролем людині робиться прокол тонкою голкою, десь отакої довжини. Вона під рентген-контролем вставляється в саму речовину диску міжхребцевого, туди вводиться електрод, який під, м, підпалює, грубо говоря, прижигає трохи саму килу, і вона зменшується в розмірі.
Угу.
Але що робити, якщо дуже багато людей приходить, у яких екструзії, протрузії, кили диску більше п'яти міліметрів, коли вже є розрив фіброзного кільця, тобто в диску є... Що таке міжхребцевий диск? Це от є дві кістки, одна на одній хребці. Між ними є така як прокладка. Вона состоїть із хрящової тканини. По окружності вона більш така тверда, всередині вона консистенції, ну як холодець така.
Угу.
От, коли виникає нагрузка на спину, то це фіброзне кільце, оболонка диску, вона починає випинати, випинати, і далі вона може розірватися і утворитися кила, от, яка стискує корінці нервові і викликає такі симптоми, як болі в попереку, болі у ногах, судоми, може якісь такі відчуття, як мурашки бігають, заніміння може бути. Ось. І якщо людина робить ем ер те, і там є в неї така кила диску, яка більше ніж п'ять-шість міліметрів у розмірі, то тоді вже треба ставити питання про хірургічне втручання, мікрохірургічне втручання. Коли а, робиться невеликий розріз, от, а, також він робиться під рентген-контролем, тобто розріз там три-чотири сантиметри, і мікроінструментами видаляється це кила диску, і людина вже згодом а, відчуває себе набагато краще.
Угу. Так, а це в подальшому якось шкодить взагалі стану хребта, видалення цієї тканини, якось, чи потребує воно якоїсь заміни, можливо, або просто мені не зрозумілий до кінця механізм, як потім все, якщо щось видалити, як все функціонує потім в нормальному стані і як це підтримувати в нормальному стані.
Дивіться, коли, е, гарне питання, коли е, з'являється кила диску, тобто це випинання оболонки диску у спинномозковий канал, де проходять нерви. Як проходить е, оце все лікування? Мікрохірургічна операція. Тобто людина звертається за допомогою, приходить на консультацію. Ми з нею домовляємося, що от на такий день вона може прийти госпіталізуватися. Тобто в перший день вона приходить людина, здає аналізи. Там аналіз крові, аналіз сечі, біохімія, кардіограма, їх дивиться терапевт, дивиться анестезіолог. На наступний день ми плануємо саму операцію. Тобто операція проходить під загальним наркозом. А тривалість операції біля однієї години. Одна година, двадцять хвилин – це максимум, який був. А потім, після операції, коли ми видаляємо цю килу диску. Людина прокидається, і вже після трьох-чотирьох годин, поки вийде весь наркоз, людина може вставати вже і ходити. І а, зазвичай було таке, що людина вже в той день, коли я її зранку прооперував, вона вже на вечір поїхала додому. Mm-hmm. Або на наступний день їде додому. А, яка реабілітація після таких операцій? А, фішка в тому, що зараз а, всі дивляться на Захід, те, як роблять операції на Заході, в Європі, в Штатах. Там нема такого, що люди повинні лежати неділю, дві а, у лікарні, от, поки їм знімуть шви, ну, як це роблять у нас в деяких місцях, навіть у Кривому Розі. От, коли вона лежить там неділю-дві, чекає, поки там знімуть їй шви, а це все робиться набагато скоріше. Тобто там страхова медицина. Чим швидше ми надаємо допомогу людині, чим швидше ми її ставимо на ноги, тим швидше ми отримуємо якийсь гарний ефект. А цю методику я хочу перейняти і передати у нашому місті, в Кривому Розі. Коли людина сьогодні приїхала, завтра ми її прооперували, післязавтра вона поїхала додому. Все. А шви знімати не треба, а людині накладається косметичний шов.
Угу.
От. Після операції а, рекомендації три тижні ходити в попереково-крестцовому корсеті, а, приймати неділю антибіотики в таблетированій формі і не нахилятись вперед і не піднімати важкого. Все. Тобто людина проходить цей етап дуже легко. Не так, як це було раніше, і не так, як це роблять в інших місцях. Тобто це а, методика, яка на Заході дуже давно використовується. Ось це основний такий тренд, який я хочу привнести в наше місто.
Угу, так, зрозуміло. Тобто максимум, максимально ефективно використовуємо час свій і пацієнта, так, і е, просто по рекомендаціях він самостійно відновлюється, потім проходить реабілітацію, і ви просто спостерігаєте в разі потреби, коли людині треба прийти до вас, зафіксувати якийсь результат, або це взагалі не потрібно.
Так. Так, тобто людина завжди ж зі мною на телефоні.
Угу.
Якщо щось треба, вона може зателефонувати. Якщо щось треба, вона може приїхати спитати. Але у людини є а, определенна брошура з рекомендаціями, що їй треба робити, що не можна робити. Вона після операції може там прочитати, подивитись, сказати, так, оце я знаю, це я не знаю, це якщо я зателефоную, подивлюсь, що там може бути далі. Але я зазвичай все проходить а, стандартно, все проходить добре.
Угу. У підсумку можемо говорити про те, що о, ось саме при таких формах пошкодження хребта, так, коли є о, ось це випинання більше п'яти міліметрів, наскільки я розумію, так, о, треба вже звертатися до методів відкритої хірургії і о, робити ось подібне.
Угу. Так. Завжди треба дивитися е, індивідуально.
Угу. Так.
А, кожна людина – це індивідуум, і у кожної людини свої а, грубо кажучи, розміри, параметри.
Параметри, так.
Так, у когось може бути кила диску і велика, але в неї великий е, спинномозковий канал, і воно нікуди не тисне.
Угу.
А у когось маленька кила диску і маленький канал, і там уже всі нерви здавлені. Тобто треба дивитися завжди спочатку М Р Т, дивитися на скарги, на неврологічний огляд людини, щоб е, зібрати повну картину, вже надалі е, вирішувати, яке лікування їй потрібне.
Так, зрозуміло. Ну, за калькою лікувати всіх людей не вийде, так, по якомусь шаблону, таких шаблонів не існує.
Так. Шаблонів не існує.
Так, особливо, якщо говоримо про таке тонке мис-, тонке мистецтво, як нейрохірургія. Продовжимо. Дмитре, ось подібні розглянули ми з вами, так, подібні, подібні випадки, коли потреб-, потребує хірургічного втручання вже відкритої хірургії, ось вся ця історія з захворюванням хребта. А давайте тепер поговоримо, наскільки статистично на вашій практиці це е, часте явище. Тобто, наскільки часто ви стикаєтеся з подібним і потребують, потребують пацієнти втручання хірургічного ось таким шляхом.
Якщо брати загалом сто відсотків, то це десь тридцять-сорок відсотків людей, які потребують е, хірургічного оперативного лікування.
Угу.
А половина з тих, що осталися, це тридцять десь відсотків, люди, які потребують активного лікування. Тобто це не тільки медикаментозне, але це і Л Ф К, масажі, фізпроцедури. Це те, що оце люди, які на грані, тобто в них може вже завтра стати питання про операцію, але якщо вони сьогодні приймуть рішення активно лікуватись, то вони можуть, можливо, відтягнути операцію.
Угу. Угу. До речі, про застосування Л Ф К, яке ви згадали зараз. Скажіть, будь ласка, наскільки це ефективна історія із захворюваннями спини, тобто ті самі масажі, ті самі процедури, якісь легкоатлетичні, назвемо це так, коли людина має якусь лікувальну фізкультуру займатися?
Якщо тільки легкі болі, але невеликі протрузії, то Л Ф К, масаж, мануальна корекція – це тільки буде в плюс людині.
Угу. А...
Якщо там вже є якісь питання і проблеми більш серйозні, то там треба підходити індивідуально, дивитися, що можна. Може, мануальну корекцію не можна робити, тому що можна видавити ще більше кіло.
Угу.
О, треба дивитися індивідуально.
Угу, так. А, а прибрати взагалі ось ці пошкодження можна без втручання хірургічного? Ну, ось за допомогою саме цих методів.
Якщо невелике випинання, не більше якихось параметрів п'яти-шести міліметрів.
Угу. Ну, знов ж таки, дивлячись на конституцію тіла людини.
Так. Дуже-дуже треба дивитись на людину, на М Р Т, на її, що в неї там неврологічно, які скарги.
Угу. Так.
Все дуже індивідуально.
Зрозуміло. Ну, наостанок спитаю, чи можемо ще щось додати по темі, чого не розкрили, о, Якщо є щось, у нас є кілька хвилин, можемо додати.
Ну, як завжди, я скажу те, що треба робити профілактику, що треба а, займатися а, собою, своїм тілом, треба дивитися за своєю а, осанкою, треба дивитися за своїм фізичним станом, робити зарядку, як я завжди кажу, хоча б зранку п'ять-десять хвилин, там якісь присідання, віджимання, а особливо треба качати мишці спини, мишці поперекового корсету, щоб у вас були е, міцні м'язи, які будуть тримати ваш хребет.
Так. Будь ласка. Угу.
Тоді буде все добре, тому що в нашій спині наше все здоров'я.
Ось так. Дякую вам, Дмитре, за те, що завітали сьогодні. Було приємно побачити вас, так, і послухати всю цю корисну інформацію про нові методи лікування болю в спині, тому що дійсно тема досить і досить важлива.
Дякую вам, що ви запросили.
Дякую.
Дякую.
Ну що ж, друзі, Дмитро Орлов, нейрохірург, був сьогодні з нами. Ви дивились проект «Теледоктор». Спілкувалися ми, як ви зрозуміли вже, про болі у спині і їх лікування за допомогою відкритої хірургії. Ну і на цьому будемо ставити в проєкті «Теледоктор» три крапочки. Вам бажаємо здоров'я і побачимось на першому міському.